Добрий ранок, мої маленькі друзі! Сьогодні на нас чекає цікаве завдання, де ми будемо тренувати нашу мову, роблячи її чистою та виразнішою. Чи готові ви стати майстрами чистомовок? Тоді починаємо. Ій, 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 у саду бджолиний рій. Ик, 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 на троянді сидить метелик. Ар, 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 людей кусає комар. Ук, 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 картоплю любить колорадський жук. Ик, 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 серед лісу великий мурашник. Ач, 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 під коровою жук-рогач. Щі, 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 гудуть в травні хрущі. Ла, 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 збирає нектар бджола. Дітки, пам'ятайте, що читання чистомовок розвиває наше мовлення. До нових зустрічей, до побачення!